Добрий день, мої юні художники! Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться два різнокольорових пластиліни. А виготовляти ми будемо декоративну сніжинку. Розкатайте два ось таких круглих м, е, кружечки. Один із них розтисніть ручками в млинець. Потім цей млинець має бути чіткої круглої форми. Для цього використайте або склянку, або кружку. Обріжте ножиком зайві елементи. Витягніть із форми ваше коло. Якщо у вас, як у мене, не до кінця відрізалися краї, підрівняйте їх ось таким ножиком. Потім розділимо на невеличкі частинки, на невеличкі фрагменти рожевий пластилін. У вас це може бути будь-який колір, два бажано протилежних кольори. Після цього я роблю отвір у своєму колі. Це основа для сніжинки за допомогою трубочки. Потім беру решту поділених частинок і катаю з них ось такі тонесенькі ковбаски. Розкачую достатньо сильно, щоб вони були тоненькі. Чим тонші ваші ковбаски, тим охайнішою і красивішою буде ваша сніжинка. Можете використати білий і голубий колір. Потім беремо клей і клеєм наносимо невеличкі смужечки клею і приклеїмо наші ковбаски, попередньо відмірявши, скільки саме нам треба. Потім ріжемо на дрібнесенькі шматочки нашу ковбаску і задекоровуємо між основними смужечками ось таким трикутничком. Обережно, не поспішайте. Виходить ось така сніжинка, вже майже вона у нас готова. Тепер зробимо для неї рамочку, щоб гарно е, виглядало. Теж приклеїмо за допомогою клею П В А і задекоровуємо ось такими декоративними кружечками. Потім візьміть будь-які фарби, які у вас є, і коли сніжиночка вже підсохла, можна задекорувати, намалювавши ось такий сніжочок по всій сніжиночці. Якщо у вас не підходящі кольори для сніжинки, вам не подобаються, ви можете повністю її пофарбувати. Це буде ефект снігу. Потім я набираю синій колір і ставлю ось такі невеличкі крапочки. Вони будуть нагадувати сніжок. Ось сніжинка, яку присипав сніжок.
По закінченню роботи нам знадобиться стрічка або нитка. Ми її продінемо і зав'яжемо ось такий декоративний бант. Можете повісити біля свого робочого стола, над ліжечком, адже так хочеться зимою снігу.